А ви знали, що в Канаді дуже легко та запросто можна щороку попадати на дуже велику проблему? Тут, в Канаді, ви можете посадити своє деревце, ви поїхали в магазин чи поїхали на якусь ферму, викупили свою улюблену яблуню, яку ви вибрали, чи вишню, приїхали додому, посадили її, або сливку, або, ну, нема значення, ну що ви хотіли би мати біля своєї хати. І тут ви задоволені, все добре, все гарно, мрієте та думаєте, що, можливо, це передасте своїм дітям, чи, можливо, воно буде вам давати гарні плоди. І тут проходить зима, холодна зима, мінус 40, мінус 45 буває, земля замерзає, і приходить знову літо, і ви дивитеся, а ваше дерево померло. І ви їдете знову в магазин, купуєте знову це дерево, садите його і надієтеся, що знову воно виживе вам. На другу зиму воно знову вам померло. Потім ви їдете, знову купуєте одне, ставите його назад, садите, і воно вам виживає через наступну зиму. Ви такі щасливі, ви думаєте, що все, тепер точно моє деревце буде тут жити дуже довго. І оп, через пару зим знову така сама ситуація, воно змерзло, була захолодна зима і знову загинуло. Звісно, що це не дуже так відбувається надзвичайно часто, але це відбувається, навіть якщо ви подивитесь такого місця, як Едмонтон, в деяких парках є дуже грубі дерева і біля них є дуже тонкі дерева, тому що там ті дерева просто не вижили, померли, і такий то цикл рухається тут із-за холодного клімату.